У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про створення робочих місць для людей з інвалідністю. Які нові вимоги до роботодавців діятимуть у 2026 році та як це сприятиме працевлаштуванню осіб з інвалідністю. А також розкажемо, які програми підтримки діють в області для роботодавців, що створюють інклюзивні робочі місця. Дочекайтесь більше вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 4 грудня, 1380 днів нашого героїчного спротиву повномасштабній збройній агресії Росії. Війна змінила наше ставлення до багатьох речей. Серед вибухів та руїн ми шукаємо сенси і мотивацію рухатись далі. Зробити це самостійно можуть не всі, для когось достатньо підтримки та дружньої поради, а хтось потребує значно більшої уваги суспільства і держави. Створення можливостей для людей з інвалідністю – це про конкретні дії, що допомагають їм, зокрема, бути економічно активними. Для підприємців, які готові впроваджувати інклюзію та облаштовувати робочі місця відповідно до потреб ветеранів та ветеранок з інвалідністю, місцеве партнерство зайнятості у Миколаївській області надає цільову фінансову підтримку. Прийом заявок на отримання грантів триває до 25 грудня 2025 року. За словами керівниці проєкту і програм Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація центрів підтримки бізнесу» Ольги Раку, для працевлаштування ветеранів необхідно адаптувати їхні робочі місця, зробити їх інклюзивними та комфортними. Пряма мова далі.
Серед ключових бар'єрів в поверненні ветеранів до цивільного життя і безпосередньо до цивільних професій це є проблеми зі здоров'ям, і це 36,3%, тобто дійсно дуже високий показник. Тобто ми розуміємо, що зараз це один з викликів для того, щоб полегшити повернення ветеранів до праці та до гідної праці, для того, щоб адаптувати їхні робочі місця, зробити їх інклюзивними, доступними, комфортними. То цього року в найближчі місяці безпосередньо один з пріоритетних напрямків і програм – це гранти для роботодавців, які допоможуть їм адаптовувати ці робочі місця. Але, звісно, за цим напрямком ми розуміємо, що потреба є, вона зростає, і, відповідно, в своїх програмах та ми очікуємо, що цей напрям він буде розширюватися і, відповідно, доповнюватися тими більш такими Вузькоспрямованими інтервенціями, які будуть відповідати безпосередньо на потреби конкретних людей. Бо навіть в цій програмі ми запитуємо, чи є вже ветеран, який зараз працевлаштований, під якого потрібно інтегрувати, адаптувати робоче місце. Тобто ми, звісно, розуміємо, що базові потреби інклюзивного простору, як то, до прикладу, пандуси, проблеми з пересуванням, вони дійсно є. Але насправді ми маємо розуміти, що в цьому процесі, да, загалом в цих активностях ми маємо завжди відштовхуватися від потреб конкретних людей і працювати з індивідуальними кейсами. Тільки в такому випадку ця робота вона буде дійсно дієва і результативна. Грант роботодавцю дає можливість отримати в еквіваленті $1000 для того, щоб зробити певні інтервенції, закупити обладнання, закупити меблі, зробити якісь монтажні роботи, чи то роботи для того, щоб адаптувати місце робоче, тобто якісь технічні модифікації. Тобто в нас в Миколаєві, в тому числі є кейси підприємств аграрних, які адаптовували техніку та чи то комбайн, чи то трактор, для того, щоб можна було ветеранам, які мають обмеження з пересуванням, щоб їм робити цей процес комфортно. Тобто це модифікації роботи, які теж в рамках цього компоненту підтримуються. Ми очікуємо, що роботодавці вони будуть описувати кейси безпосередньо ветеранів, які вже працюють на їхніх підприємствах, і для них вони можуть полегшити цей процес їхньої роботи. І також для працевлаштування нових ветеранів, якщо підприємство готове працевлаштувати ветерана, навіть не маючи розуміння, хто це буде, під які потреби, ми пропонуємо таку також альтернативну опцію зв'язатися безпосередньо, скажімо так, отримати підтримку через Миколаївський обласний центр зайнятості або через місцеве партнерство зайнятості.
Роботодавці, які працевлаштовують ветеранів чи учасників бойових дій, отримують також підтримку і від держави у вигляді компенсації за оплату праці у розмірі 50% фактичних витрат, говорить начальниця управління реалізації програм зайнятості Миколаївського обласного центру зайнятості Луїза Вінніченко.
З початку дії програми 25 роботодавців отримали компенсації за працевлаштування 25 ветеранів майже на 1 мільйон гривень. Крім того, роботодавці, які працевлаштовують ветеранів з числа осіб з інвалідністю, держава може компенсувати облаштування робочого місця для такого ветерана. Розмір такої компенсації для осіб з інвалідністю першої групи дорівнює 15 розмірів мінімальних зарплат, а для осіб з інвалідністю другої групи 10 мінімальних зарплат. З початку дії такої компенсації за сприяння Миколаївської служби зайнятості вже облаштовано 9 робочих місць для ветеранів з інвалідністю на суму майже 700 тисяч гривень.
Посилиться соціальна відповідальність роботодавців і на законодавчому рівні.
Змінити підхід до працевлаштування осіб з інвалідністю мають нові вимоги трудового законодавства, які вступають у дію з 1 січня 2026 року. Йдеться про закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення права осіб з інвалідністю на працю, який встановлює чіткі правила гри і створює нові можливості як для людей з інвалідністю, так і для роботодавців. Зокрема, замість адміністративних штрафів за невиконання квот роботодавці сплачуватимуть цільові соціальні внески. Про інші деталі телефоном розповість директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекер. Слухаємо.
І з 1 січня буде застосований такий порядок нормативу робочих місць, тобто одне робоче місце із розрахунку нормальної тривалості робочого часу у разі, якщо середня облікова чисельність штатних працівників за квартал становить від 8 до 25 працівників. Це одне робоче місце. 4% у разі, якщо штатних працівників більше, ніж 25 працівників, то також із розрахунку середньооблікової чисельності облікового складу за квартал. І вводиться ще одна категорія нормативу робочих місць – це 2% середньооблікової штатної чисельності. Це для платників внеску закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг, державних, комунальних та недержавних підприємств, установ, організацій, основним видом діяльності яких є реабілітація осіб з інвалідністю, навчання таких осіб або догляд за ними. Я хочу звернути увагу саме на ці статті, тому що згідно закону, який діє на сьогоднішній день, зазначені установи, тобто установи, які повністю фінансувалися за рахунок державного або місцевого бюджету, вони не сплачували адміністративно-господарські санкції. Їм були нараховані, але згідно законодавства вони ці штрафні санкції не сплачували. Але з 1 січня у разі невиконання 2% середньооблікової чисельності зазначені установи повинні будуть сплачувати цей цільовий внесок. І змінюється розмір адміністративно-господарських санкцій, бо розрахунок він вівся відповідно до середньорічної заробітної плати за кожне нестворене робоче місце, то Цільовий внесок, він буде розраховуватися як 40% середньомісячної заробітної плати у відповідному календарному кварталі, розраховано на одного працівника і на кількість місяців у кварталі.
Тобто це будуть дуже індивідуальні суми в залежності від кожного підприємства або організації.
Так, від кожного підприємства, організації індивідуальні. Також це буде, якщо раніше це було по підсумкам попереднього року, нараховували штрафні санкції і сплачувались до Фонду соціального захисту, то наразі зараз це буде щоквартальне нарахування і сплата, і адмініструвати зазначений цільовий внесок будуть податкові адміністрації.
Якщо на підприємстві всі квоти використані і створені робочі місця, вони такі цільові внески не сплачують?
Ні, якщо всі міста створені для осіб з інвалідністю відповідно до встановленого нормативу, то роботодавці не сплачують цільовий внесок. Але ж про цю інформацію роботодавець в обов'язковому порядку повинен подати в податковому звіті. Відповідно до цього законодавства передбачені ще заходи розумного пристосування, гарантії працівника, з яким стався нещасний випадок на виробництві, те, чого не було передбачено раніше нашим законодавством. А саме, наприклад, якщо у роботодавця з працівником стався нещасний випадок, який зумовили професійне захворювання або втрати працездатності і інвалідність, яка настала внаслідок нещасного випадку, то роботодавець повинен забезпечити повернення на роботу зазначеного працівника і забезпечити здійснення для цього необхідні заходи розумного пристосування протягом 4 місяців з дня повідомлення особи з інвалідністю про готовність приступити до роботи. У разі невиконання цих пунктів закону, то до роботодавця також будуть застосовані санкції, а саме роботодавець повинен бути компенсувати працівнику втрачений заробіток у трьохкратному розмірі середньої заробітної плати, але тривалістю не більше, ніж за 6 місяців. Це такі гарантії для працівника у разі, якщо стався нещасний випадок на виробництві.
Але це за бажанням працівника, якщо він хоче повернутися на своє колишнє місце роботи.
Так, це у разі, якщо, ну, по-перше, роботодавець повинен забезпечити повернення цього працівника на роботу, ну і в тому числі, якщо є бажання цієї людини повернутися на те місце, де він працював до отримання професійного захворювання або нещасного випадку. Наступний пункт, що передбачає заходи розумного пристосування, тобто У разі, якщо роботодавець бере на роботу особу з інвалідністю, то він повинен здійснити заходи розумного пристосування. До них входять це встановлення пандусів, ліфтів, облаштування спеціального робочого місця, надання спеціальних програм, запровадження гнучкого графіка роботи або дистанційного навчання, супровід, консультація фахівця із соціального супроводу на робочому місці особи з інвалідністю, а також сурдопереклад.
А хто буде визначати ці потреби і це, що вимагає ось це поняття розумне пристосування?
Відповідно до чинного законодавства зараз розробляються ще додаткові нормативні документи, в яких буде передбачено всі перелік заходів розумного пристосування, а потім вже роботодавець відповідно до потреб особи з інвалідністю буде розробляти ці заходи, враховуючи нормативні документи, і вже відповідно до тих медичних документів, які необхідні для того, щоб особа з інвалідністю могла працювати на цьому підприємстві, і роботодавець їх застосовує. Після того, як він застосує ці засоби розумного пристосування, він може звернутися до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю для отримання компенсації відповідно до заяви і відповідно до тих документів, які будуть подані до заяви. Ну, знову ж таки, звертаю увагу, що всі ці нормативні документи відповідно до цього закону, вони ще розробляються і повинні вже бути застосовані, ну, я маю надію, що з 1 січня 2026 року. Цим законодавством також передбачені два підприємства. Це підприємства захищеного працевлаштування і підприємства трудової інтеграції. Це ті підприємства, у яких рівень зайнятості осіб з інвалідністю становить не менше, ніж 50% середньооблікової кількості штатних працівників, і рівень зайнятості осіб з інвалідністю в одному випадку першої чи другої групи становить не менше, ніж 30% облікового складу, а також ці підприємства, вони створюють відповідні умови, які відповідають вимогам охорони та безпеки праці, також якщо вони обладнують робочі місця для осіб з інвалідністю заходами розумного пристосування, ну і заробітну плату здійснюють у розмірі, який дорівнює мінімальній заробітній платі. Тобто і ці підприємства трудової інтеграції та захищеного працевлаштування, вони мають право на пільги зі сплати податків та зборів у разі звернення до пенсійного фонду з метою наголосити, що вони належать до таких підприємств і надати відповідно документи, які підтверджують ті критерії, відповідно до яких ці підприємства є підприємствами захищеного працевлаштування або трудової інтеграції.
Тобто такі підприємства можуть бути створені, законодавчі підстави для цього є, і якщо буде ініціатива від роботодавців на створення таких підприємств, то вони можуть з'явитися у 2026 році.
Так, да. Те, чого не було раніше, а на сьогодні законодавством передбачено і передбачено відповідні пільги у разі створення цих підприємств.
Тобто кількість таких підприємств не обмежена.
Не обмежена. І не обмежена, хто може бути установником <coughs> цих підприємств. Тобто, хто може
Хто може скористатися, так, такою можливістю
скористатися цією можливістю для того, щоб створити зазначене підприємство. Єдине, що ці підприємства, вони не мають створюватися з метою отримання прибутку.
підприємства?
Одне з важливих питань – це забезпечення технічними засобами реабілітації. Вже не один рік діє державна програма, і наразі вже на сьогоднішній день будемо казати, що кількість отримувачів збільшується в порівнянні з 2024 роком. Також збільшується сума профінансованих технічних засобів реабілітації, але в першу чергу це говорить не тільки про збільшення отримувачів, а й про збільшення граничних цін на технічні засоби реабілітації. Тобто Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності, як і фондом вживаються заходи для того, щоб збільшити граничну вартість, а збільшуючи граничну вартість, ми розуміємо, що підвищується якість тих технічних засобів реабілітації, які отримують особи з інвалідністю.
Тобто можна буде замовити більш дорогу модель з таких технічних засобів реабілітації.
Якщо так, більш сучасно, будемо казати, комплектуючи і враховуючи, що одним із на сьогоднішній день для учасників бойових дій кратна вартість технічних засобів реабілітації в залежності від граничних цін, які отримують цивільні громадяни.
Угу.
Тобто, враховуючи, що така кількість громадян на сьогоднішній день, на жаль, у нас збільшується, тому і потребує більш сучасних комплектуючих, більш сучасного обладнання для того, щоб хлопці могли отримати протезні вироби і потім, у разі їхнього бажання повернутися до захисту нашої держави.
Скільки у 2025 році взагалі виділили кошти, чи всі вдалося запити покрити?
На сьогоднішній день профінансована Миколаївська область в сумі 172 мільйони. Ми закрили потребу тих громадян, які подали заяви по 1 листопада 2025 року.
Ну, будемо казати, у нас ще грудень місяць попереді, і ми ще очікуємо відповідні транші для того, щоб закрити всі потреби десь посередину грудня місяця.
Директорка Миколаївського обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ірина Чекарь телефоном розповіла, що зміниться з 1 січня 2026 року у працевлаштуванні осіб з інвалідністю. Як нові правила діятимуть на практиці, дізнаємося вже незабаром. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.